Доброго дня, дорогі мої підписчики. От у вас стоїть Іван Іванович Чепа, главний самбіст Львівської області, може, і України в майбутньому. Вийшли ми сьогодні на природу. Можна сказати, друга серія. Минулого разу я був з дітьми, горілки ми не пили. Діти не бухають. <laughs> Сьогодні ми вирішили з горілкою попробувати, як то буде. От. Сальце жарим тако гарно на вогнику. Правда, не взяли солі. Ну нічого, сіль то зло. О, поляна. Собачки в нас тут гуляють. О, бачите? Все у нас є, все чітко. Все чітко. Іван Іванович, улибаємося.
Привіт.
О, молодець. І я з вами. Зараз себе покажу. О, все. Подписчики, ставимо лайки, голосуємо. Я ще вам щось зніму. Будьте здорові.